Усім вітанечка, ви просили мене поділитися рецептом пампухів з нутеллою, тож неодмінно з вами ділюсь рецептом. До дріжджів пресованих або сухих додаємо цукор від загальної кількості, також молоко, перемішуємо, додаємо від загальної кількості борошно. Знову все гарненько вимішую вінчиком, накриваю рушником та відправляю в тепле місце. Тим часом яйця розтираю з цукром, також додаю сіль, цедру апельсина та підійшовши вже у пару. Просіваю половину борошна від загальної кількості, вимішую, затим додаю масло, міцний алкоголь і другу половину борошна. Затим замішую все руками. Тісто вийде трішки туге. Його необхідно змастити олією та поставити на півтора години в тепле місце. Після чого формую пампушки руками, змоченими в олії. Знову накриваю рушничком та ставлю в тепле місце, щоб підійшли. Як бачите, пампушки я викладала на пергаментний папір, такий порізаний квадратиками. Це для того, щоб пампушки при обсмаженні мали гарну форму. Олію спочатку добре розігрійте на максимальному вогні, затим знизіть на мінімум і відправляйте пампушки. Обсмажуйте до золотистості з обох сторін. Начиняти їх потрібно охолодженими. Для цього спочатку беремо столовий прибір і ручкою робимо дирочку, після чого начиняємо за допомогою кондитерського мішка. Знаю, на святвечір багато готують пісні пампушки. В мене рецепт теж є у профілі, я поділюся з ним в сторіс. Усім мирного Різдва!